Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про один із найпопулярніших і водночас найнеправильніше зрозумілих фінансових показників, а саме коефіцієнт ціни до доходу або коефіцієнт P на I. Можливо, ви його вже зустрічали в описах акцій, там, наприклад, на фінансових сайтах чи навіть в звичайних новинах, де кажуть, наприклад, ця компанія торгується з ціною до доходу або з P на I 20. Але що це означає? Чи це добре, чи це погано, чи варто купувати акцію тільки через те, що в неї, наприклад, низький P на I або навпаки високий? Давайте розберемося. А якщо ви тільки думаєте почати інвестувати, тільки не знаєте, з чого почати, то можу рекомендувати вам пройти мій курс для початківців. В ньому ви знайдете дуже багато корисної інформації для себе, головні фінансові значення, крок по кроку, де потрібно зареєструватися, відкрити рахунок, де потрібно натискати, щоб купити свою першу акцію. За деталями можете звернутися до мене в приватні повідомлення в Telegram, посилання буде внизу під даним відеороликом. P на I розшифровується як Price to Earning, тобто ціна до прибутку. По суті, він показує, скільки інвестори готові платити за $1 прибутку компанії. Формула досить таки проста. Беремо поточну ціну акцій і ділимо її на прибуток на акцію, на EPS. Наприклад, якщо акція зараз коштує $100, а компанія за рік заробила $5 прибутку на одну акцію, то означає, що P на I буде 20. Це означає, що інвестори готові заплатити $20 за кожен долар прибутку компанії. Щоб краще зрозуміти, давайте уявимо просту ситуацію. Ви вирішили купити маленький бізнес, наприклад, звичайну кав'ярню. Кав'ярня приносить чистого прибутку 10 тисяч доларів на рік. А власник каже вам: я продаю даний бізнес за 200 тисяч доларів. Що це означає? Що ви платите 200 тисяч, щоб щороку отримувати 10 тисяч. Тобто фактична вартість ціни до доходу, тобто P на I цього бізнесу, виносить 20. Ви відіб'єте свої інвестиції за 20 років, якщо прибуток залишиться на тому самому рівні. Ну і це, власне, є суть P на I. Він показує, скільки років компанія має заробляти в тому ж темпі, щоб відпрацювати вашу інвестицію. Але давайте тепер подивимося на приклади з справжнього ринку. Візьмемо, наприклад, дві компанії. Перша – це велика якась технологічна компанія, наприклад, компанія Apple. У неї P на I коливається в діапазоні 35. Чому взагалі так? Так тому, що інвестори готові переплачувати, бо вірять у майбутнє компанії, тобто у її зростання, її нові продукти і, наприклад, величезну армію користувачів, які будуть кожного року оновлювати свій iPhone. Вони думають, так, зараз Apple заробляє стільки того, але ми готові платити дорожче за акції, бо впевнені, що сама компанія в майбутньому зароблятиме набагато і набагато більше.
Ну, а тепер давайте подивимося, наприклад, на класичну якусь енергетичну компанію або, наприклад, страхову компанію. Там ціна до доходу може бути в діапазоні з 7 до 10. Чому так? Та тому, що інвестори не очікують саме від даних компаній якогось бурхливого росту. Це компанії, які заробляють свої гроші, але майбутнього буму від них ніхто не очікує. Тобто ніхто не готовий платити за них дорого. Тобто сам по собі високий P на E не означає, що компанія переоцінена, а низький, що навпаки це золота жила. Ну і тут є важливий момент. P на E треба завжди порівнювати. По-перше, потрібно порівнювати із середнім по галузі. Наприклад, у технологіях нормальним вважається показник там в діапазоні 25-30. Ну, хоча зараз, як подивитися на ринок, там середній хіба буде 35-40, а можливо і більше. Ну, але не в тому суть. В банківському, наприклад, секторі середнє по даному секторі є десь приблизно 10-12. Якщо ви бачите банки з ціною до доходу 40, ну це вже якийсь сигнал, що ринок або занадто оптимістично відноситься до даної компанії, або десь прихована тут небезпека. По-друге, порівнюйте компанію із самою собою в минулому. Тобто, якщо зазвичай у компанії ціна до доходу була в діапазоні 15, а зараз раптово вона коштує 30, то варто запитатися самого себе, а що взагалі змінилося? Так, наприклад, можемо подивитися навіть на ту саму компанію Apple, яка на сьогоднішній день оцінюється з ціною до доходу, тобто тим самим P на E в діапазоні 35, а буквально середнє за минулі останні 10 років було в діапазоні 17. Тобто самі себе маємо запитати, чому зараз акції дані оцінюються в два рази дорожче, як це було в нормальних часах. Ну, на це потрібно теж дуже сильно звертати увагу. Ну, в принципі, можливо, ринок очікує від даної компанії якогось шаленого майбутнього, тобто зростання доходів. Ну, або, можливо, просто ринок якийсь ірраціональний і варто придивитися до даної компанії, але їх акції не купувати. Ще є одна штука, про яку досить таки часто забувають. P на E буває двох типів. Є trailing P на E, це коли дивляться на прибуток за минулий рік, і forward P на E, коли враховують очікуваний прибуток у майбутньому. Ну і тут теж потрібно бути обережним. Прогнози – це добре, але ніхто не знає, що буде завтра. Ну і звісно, треба пам'ятати про винятки. Є, наприклад, компанії з дуже високим P на E, наприклад, та сама компанія Tesla або компанія Palantir оцінюється з показником ціни до доходу більше 100, навіть, в принципі, більше 200, я би сказав. Тобто інвестори готові чекати десятки років, тобто сотні років, щоб окупити інвестицію. Ну але чи це логічно? Ну, думаю, не факт. Бо якщо компанія не виправдає очікувань, її акції можуть дуже і дуже сильно впасти. Ну і навпаки, інколи акції бувають досить таки низько оцінені з P на E приблизно 3 або 4. На перший погляд здається, вау, яка халява. Ну, але тут теж потрібно насторожитися. Можливо, в даний бізнес є в кризі, можливо, прибуток скоро впаде. Ну і тоді реальна вартість компанії виявиться значно меншою.
Це як купити квартиру дешево, але в будинку, який розсипається. Ну, тому, думаю, ви такого не хочете робити. Тому P на E – це хороший інструмент, але тільки як частина пазлу. Він допомагає зрозуміти, що зараз думає ринок про компанію, але не відповідає на всі запитання. Завжди дивіться ширше, які перспективи компанії, наприклад, який у неї борг, які тренди в галузі. Ну і якщо робити такий підсумок короткий, то P на E – це по суті як звичайний цінник у магазині. Він вам каже, скільки коштує цей товар відносно його якості, тобто прибутку. Але саме ви вирішуєте, чи цей цінник є справедливим. І ще, друзі, важлива деталь, яку не можна оминути, це так званий forward P на E. Бо ми вже з вами говорили про класичний, тобто trailing P на E, який рахується на основі минулих прибутків компанії. Але ж нас, як інвесторів, цікавить не тільки минуле компанії, правда? Нас хвилює більше майбутнє. Ну от саме тому і тут підходить на допомогу нам Forward P на E. По Forward P на E рахується майже так само, тільки замість прибутку за минулий рік беруть очікуваний прибуток за наступний рік. Наприклад, сьогодні компанія має ціну акцій приблизно $100. А за останній рік компанія заробила $5 на акцію. Це trailing P на E 20. Але аналітики прогнозують, що наступного року прибуток виросте до $10. Якщо взяти цей прогноз, то Forward P на E вже буде не 20, а 10. На папері це виглядає так, ніби компанія стала удвічі просто дешевшою. Ну і тут, власне, криється нюанс. Forward P на E завжди спирається на очікування. А очікування можуть справдитися, а можуть і не справдитися. Уявіть собі, ви купуєте квиток на концерт популярного гурту заздалегідь. Ви розраховуєте, що гурт приїде, виступить і все буде класно. Але що станеться, якщо вони просто скасують тур? Ваш квиток раптом стане просто звичайним папірцем. Так само і з Forward P на E. Якщо компанія виправдає прогнози, круто, інвестори отримують прибуток і акції зростуть. Якщо ні, тоді P на E знову стане вищим, а ви залишитеся із переоціненими акціями. Наприклад, візьмемо Теслу. Дуже часто Forward P на E у цієї компанії виглядає привабливо. Мовляв, зараз прибутки низькі, але в майбутньому вони вибухнуть. І інвестори купують акції. Саме тільки на цьому очікуванні. Ну, але були періоди, коли прогнози виявилися надто оптимістичними, продажі росли, але не настільки, як чекали всі інвестори. І тоді акції падали, бо ринок усвідомлював, ми переплатили. А тепер подивіться на картину. Доходи в компанії падають, а вартість акцій зростає. Тільки через те, що зростає віра в дану компанію через, там, наприклад, Ілона Маска. І ціна до доходу сьогоднішня, тобто trailing P на E, вже більше 200.
Ну, але знову ж таки, forward P/E приблизно в діапазоні 50. Ну, але чи станеться так, як думають інвестори? Ну, поживемо, подивимося. А тепер для контрасту уявіть собі стабільний банк або компанію страховика. Аналітики зазвичай прогнозують для них точні результати, бо бізнес досить простий і передбачуваний. І от, власне, у таких компаній forward P/E може бути досить близьким до trailing P/E. Це дає інвестору більше впевненості. Ризик, що прогнози розійдуться з реальністю, є значно нижчий. Тому forward P/E – це така спроба зазирнути у майбутнє. Він корисний, бо дозволяє оцінити, наскільки акція виглядає дорогою чи дешевою не лише в минулому, а й у перспективі. Але важливо пам'ятати, це не гарантія, це лише очікування. Іноді ці очікування справджуються, а іноді перетворюються просто на звичайні рожеві мрії. Отже, дивлячись на forward P/E, завжди ставте собі запитання, а наскільки реальні ці прогнози? Чи має компанія шанси справді вирости так, як очікують аналітики? Чи, можливо, тут занадто багато оптимізму? Бо різниця між P/E і forward P/E часто показує, що саме думає ринок про майбутнє компанії. Надіюся, ви зрозуміли те, що я хотів до вас донести. А тепер, будь ласка, відкрийте сайт finviz.com, виберіть мапу, виберіть, власне, оцінку ціни до доходу і подивіться, наскільки та чи інша компанія є дорогою або, наприклад, взагалі дешевою. Ну і теж після того відкрийте собі forward P/E і порівняйте з trailing P/E. Думаю, досить таки здивуєтеся відносно деяких компаній. На цьому в мене все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!